Малята, сьогодні до нас завітав один довговухий гість. Ви думаєте, що це зайчик? А от і ні. Послухайте, що він говорить про себе.
Зайчисько, мабуть, мій двоюрідний братик. Я теж, як і він, куцохвостий, вухатий. Та мешкаю поруч із вами я близько, тому що не дикий звірок я, а свійський. В ліс я не бігаю, в поле, тому що я, друзі, не зайчик, а.
До нас завітав кролик Пушок, який разом з нами буде гратися, рахувати та розказуватиме нам про свою веселу кролячу родину.
Я зі своїми братиками та сестричками жив в однієї дівчинки. Але дівчинка була не дуже уважною, чи, може, не вміла добре рахувати. Та так чи інакше, ну не вгадувала мала хазяйка покласти овочі своїм вухатим улюбленцям так, щоб кожен кролик отримав по одній капустинці або морквинці. То зайві овочі дівчинка покладе, то положить їх так, що одному, а іноді кільком кроленятам їх не вистачає.
Давайте поміркуємо, скільки б могла покласти дівчинка кроликам овочів. Кроликів усього було троє. Дівчинка поклала їм овочів менше. Скільки овочів могла покласти кроликам дівчинка? Один або два. Кроликів було двоє. Дівчинка поклала їм овочів більше. Яке число овочів це могло бути? 3, 4, 5 або ще більше. Кроликів було 5. Дівчинка поклала овочі так, що одному кролику не вистачило. Скільки овочів дала кроликам дівчинка? Менше, ніж кроликів. Усього 4. Нашим кроликам не треба зайвих овочів, адже більше, ніж одна морквинка чи капустина, один кролик не з'їсть. Але якщо вже даєте їх вуханям, майте на увазі, для кожного кролика має бути свій овоч, яким він смакуватиме сам. То як ви думаєте, кого має бути більше, а кого менше? Кроликів чи овочів?
Овочів має бути стільки ж, скільки й кроликів. Скільки овочів потрібно двом кроликам? Стільки ж, тобто 2 овочі. Скільки овочів потрібно трійці кроликів? Стільки ж, тобто 3 овочі. Скільки овочів потрібно чотирьом кроликам? Стільки ж, тобто 4 овочі. Скільки овочів з'їдять 5 кроликів? Стільки ж, тобто 5 овочів. Кролик Пушок, малята, прощається з вами і повертається до своїх вухатих братиків і сестричок ласувати морквинкою. А ми повторимо те, про що ми вели розмову, завершальною грою, помічниками в якій будуть не кролики, а іграшкові кубики. Вам потрібно якомога швидше подумки підрахувати кількість кубиків у кожному ряді і сказати, в якому ряду іграшок більше, а в якому менше. Наприклад, у першому ряду, тобто у верхньому, 4 кубики, а в другому ряду, тобто у нижньому, 5. У першому ряду кубиків менше, а в другому більше.